Друзі, всім привіт! Привіт, наші дорогі читачі, наші підписники. Вас вітає компанія «Автохата», виробник номер 1 в Україні з виробництва модульних будиночків. І сьогодні вам хочу представити ось таку модульну конструкцію, ось таку побутівку, яку ми створили недавно, яка може вам служити як і під дачу, під постохорону або під будь-який вид вашої діяльності та комерції. Дах тут є односкатний. Якщо бути точними, розміри даної конструкції є 2,50 на 6 метрів, що загальною площею становить 15 квадратних метрів. Ось тут є зовнішнє оздоблення, ось такий металопрофіль кольору антрацит з ось такими яскраво-зеленими декоративними елементами. Каркас даної побутівки є з металопрофільної труби різних параметрів. Побутівка сама утеплена мінеральною ватою 10 см, зовні вона захищена гідробар'єром, а всередині паробар'єром. Пройдімо всередину, ось такі у нас є металеві двері. І зовнішній інтер'єр у нас виглядає ось так. Як ми бачимо, тут досить яскраво, досить затишно. Є одне віконечко, яке можна поставити ось так на провітрювання, на мікропровітрювання або ж повністю відкрити. Вікна є хороші, енергозберігаючі, пластикові, від фірми EDS, двохкамерні. Стеля в нас є з вагонки ПВХ, тобто пластикової вагонки, де розташовані ось такі дві LED-лампи. Що ж до підлоги, підлога в нас також утеплена. На підлозі є в нас напівпромисловий лінолеум. Ось, ви тут заходите, скидуєте свій верхній одяг. Ось тут головні убори. Тут у нас є комодик для власних речей. Ось тут ви ставите ОСБ-плиту, матрас і можна прилягти, відпочити. Ось тут також є полички, як ми бачимо, тут все повністю промебльоване. Ось тут є столик, де можна перекусити, присісти собі. Тут можна в майбутньому поставити холодильник. Як ми бачимо, тут повністю обладнана електрика. Ось тут є включателі, розетки. Тут у нас є розподільчий щиток з автоматичними вимикачами. Обігріти її можна електричним керамічним обігрівачем. Або ж ось тут на стіні поставити кондиціонер, який зимою буде зігрівати, а літом буде охолоджувати. Ось така побутівка у нас на даний момент продається. Тож спішіть до нас, щоб приїхати, подивитися. Якщо у вас є якісь додаткові запитання, ми відповімо. Будемо раді вашого приїзду, вашого дзвінка. Ми зможемо створити або ж дачу, побутівку, пост підохорони, або будь-який ваш будиночок вашої мрії. Як ми бачимо, ми є зараз на виробництві. Тому на цьому я закінчую наш коротенький відеоогляд. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей!